Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску. першого жовтня водії, які рухаються в світлий час доби за межами населених пунктів, повинні вмикати денні ходові вогні або фари ближнього світла. В салоні автомобіля Nissan Qashqai співробітники міліції виявили сімнадцять полімерних пакетів з подрібленою коноплею. В обласному центрі встановили перед найбільш аварійними пішохідними переходами незвичні шумові полоси. Статистика дорожніх автопригод свідчить, що водії внаслідок грубих порушень правил дорожнього руху нерідко стають винуватцями автопригод, наражаючи на небезпеку себе та інших учасників дорожнього руху.
По кількості дорожньо-транспортних пригод взагалі і з матеріальним ущербом, і, будемо говорити, з пострадавшими, в нас є позитивна динаміка зниження дорожньо-транспортних пригод. По кількості Д Т П з травмованими, наприклад, зниження на сім відсотків дорожньо-транспортних пригод. Якщо взяти по кількості пострадавших, у нас теж є динаміка зниження майже на двадцять відсотків, конкретніше на сімнадцять цілих чотири десятих відсотка. Але основною проблемою у нас є це важкості наслідків, це загиблі в дорожньо-транспортних пригодах. На жаль, на теренах Вінниччини в нас спостерігається ріст таких дорожньо-транспортних пригод, і ріст великий, я вважаю, на п'ятдесят відсотків.
Працівники міліції розслідують обставини травмування та загибелі людей у дорожньо-транспортних пригодах, які стались на автошляхах Вінниччини. двадцять першого вересня на автодорозі Львів-Кіровоград-Знам'янка неподалік села Десна п'ятдесятиоднорічний водій автомобіля «Форд Транзит», рухаючись у напрямку міста Немирів, не впоравшись із керуванням, допустив з'їзд у кювет та зіткнувся із деревом. В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій та пасажир мікроавтобусу були госпіталізовані до лікарні. Цього ж дня на автодорозі Стрий-Тернопіль-Кіровоград-Знам'янка біля селища Вороновиця водій автомобіля «Мерседес-Бенц» здійснив наїзд на пішохода, який рухався у попутному напрямку. В результаті зіткнення двадцятивосьмирічний пішохід з численними тілесними ушкодженнями потрапив до лікарні. А двадцять третього вересня близько восьмої години ранку на об'їзній автодорозі міста Вінниці сталася жахлива дорожньо-транспортна пригода, в якій одна людина загинула та дві отримали тілесні ушкодження.
Водій легкового автомобіля Volkswagen Golf, рухаючись автодорогою, виїхав на смугу зустрічного руху, в результаті чого допустив зіткнення з малотонажним фургоном. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій легковика від тілесних ушкоджень помер на місці пригоди, А водія вантажівки та пасажира було доставлено до міської клінічної лікарні з травмами різного ступеня тяжкості.
Про жахливість автопригоди свідчать свідки. Внаслідок зустрічного зіткнення обидва автомобілі відкинуло у кювет.
Перед нами їхала машина «Гольф» Volkswagen. Він нас обігнавши, пішов далі на обгін за метрів сто від нас, не розминувся з грузовою машиною «Геркулес», «Мерседес». Ми бачимо, фірма «Геркулес». І перед нашими очима вилетів пасажир з нього і прямо нам під КАМАЗ. Але слава Богу, що пішов між колеса і він живий водій, що створився Д Т П, вже не можна нічого сказати, тому що його вже зараз немає, він помер.
Від потужного удару легковик перетворився на купу металобрухту. Тіло водія з понівеченого «Фольксвагена» визволяли працівники Ем Ен Ес. Водій та пасажир вантажівки «Мерседес» з тілесними ушкодженнями доставлені до міської клінічної лікарні. На даний час працівники правоохоронних органів з'ясовують причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди. Восени через несприятливі погодні умови значно збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод, тому Державтоінспекція радить вчасно потурбуватися про технічний стан свого автомобіля, а іншим учасникам дорожнього руху бути дуже уважними на дорогах.
Начнуться морози, почнеться ожеледиця. Звичайно, ситуація на дорогах буде погіршуватись, тому потрібно бути дуже уважними, потрібно транспортні засоби підготовлювати до зимового періоду, заготовляти зимову гуму для експлуатації таких транспортних засобів, перевіряти технічний стан транспортних засобів для того, щоб забезпечити безпечний рух.
Відповідно до внесених змін до правил дорожнього руху від одинадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року, з першого жовтня водії, які рухаються в світлий час доби за межами населених пунктів, повинні вмикати денні ходові вогні або рухатися із фарами ближнього світла.
Користуючись нагодою, я хотів би звернутися до всіх учасників дорожнього руху, в першу чергу до водіїв, що перше жовтня в нас розпочалося, значить, транспортні засоби потрібно експлуатувати з ближнім світлом фар. Це для того, щоб було чітко видно транспортний засіб, тому що розпочнуться дожді, розпочнуться тумани і, звичайно, транспортні засоби чітко не буде видно.
Напередодні цієї дати інспектори ДАІ провели на заміських дорогах міста профілактичну акцію, закликаючи водіїв не забувати про ці правила дорожнього руху.
Поза населеним пункт, пунктом потрібно включати або ближній світлофар, або, якщо є, денні ходові вогні.
Я понял, ну це ж було вже так, да.
Ви знаєте, да, це?
Да.
Так що ви вже готові, проінформовані.
Добре. Добре, спасибо. Для безопасности движения очень нормально, при- ну, то есть э, это помогает. То есть ты видишь сзади машину, так и сумерки уже, и темнеет, и погода такая, то Нормально.
Машину кожну потрібно, щоб її було видно на дорозі, так як е, різні є автомобілі, різного кольору. Потрібно, щоб було світло включено обов'язково.
Багато водіїв кажуть, що витрати пального при цьому більшають і системи освітлення машини частіше виходять з ладу, а це вже зайві витрати для автомобілістів. Втім, є і зворотній бік цієї проблеми. Певна статистика стверджує, що така норма зменшує кількість дорожньо-транспортних пригод за участі транспортних засобів у світлу пору доби до п'ятнадцяти відсотків.
Ми побачили в минулому році позитивні результати щодо експлуатації транспортних засобів в осінньо-зимовий період, де ми бачили зниження аварійності в зв'язку з ситуацією, яка складається на дорогах нашої держави.
Значна кількість дорожньо-транспортних пригод обумовлена несвоєчасним виявленням іншого транспортного засобу, зокрема на перетинах доріг. Тому на автомобілі нового покоління вже у заводській комплектації встановлюють денні ходові вогні, які можуть вмикатися автоматично при запуску двигуна. А в країнах Європи, як Швеція і Фінляндія, використання ближнього світла фар в світлий час доби практикують із сімдесятих років минулого століття. А з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого воно обов'язкове і для всіх країн Європи. Якщо порівняти витрати пального зі збереженням людського життя, навіть якщо йдеться про одне життя, то додаткові витрати водіїв будуть цілком мізерними. За порушення правил користування попереджувальними сигналами наступає відповідальність у вигляді штрафу від чотирьохсот двадцяти п'яти до п'ятисот десяти гривень. В ході відпрацювання міста Вінниці державтоінспектори спільно з оперативниками відділу боротьби з незаконним обігом наркотиків Вінницького міського відділу міліції в салоні автомобіля «Нісан Кішкай» виявили сімнадцять полімерних пакетиків з подрібненою коноплею. Здійснюючи нагляд за дорожнім рухом в обласному центрі, працівники міліції зупинили позашляховик, за кермом якого був двадцятиоднорічний вінничанин.
Близько двадцять другої години тридцять хвилин в місті Вінниці по вулиці Малиновського нами було зупинено автомобіль Nissan Qashqai білого кольору. Після зупинки транспортного засобу, коли водій відкрив водійське вікно, з салону автомобіля було чути запах коноплі. За згодою водія ми оглянули транспортний засіб, внаслідок чого в транспортному засобі виявили паперову коробку, в якій знаходилося сімнадцять поліетиленових пакетів з речовиною рослинного походження зеленого кольору в подрібненому стані, а також один паперовий згорток також з такою ж самою речовиною.
За словами затриманого, коноплі він нарвав в одному із сіл області та вирішив перевезти до обласного центру для власних потреб.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту», санкція якої передбачає обмеження волі на строк до трьох років або позбавлення волі на той самий строк. Наразі триває слідство. Вилучена речовина направлена в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр при О М В С України у Вінницькій області для експертизи. Співробітники ДАІ разом із міською владою міста працюють над тим, як забезпечити безпеку пішоходам. Адже не секрет, що навіть рухаючись пішохідним переходом, вони не знаходяться у цілковитій безпеці.
Відповідно до державних стандартів України, лежачий поліцейський може бути застосований виключно на другорядних вулицях. На магістральних вулицях застосування їх заборонено. Тому, врахувавши положення державних стандартів України, а також те, що ми маємо на даному відрізку вулиці Стахурського аварійно-небезпечну ділянку дороги, яка має конфігурацію дорожнього полотна таким чином, що з однієї сторони це виїзд з повороту, з другої сторони це спуск. І той облаштований пішохідний переход, який є на сьогоднішній день, тут він є аварійно небезпечним. Ми неодноразово констатували тут велику кількість дорожньо-транспортних пригод, пов'язаних з наїздом на пішоходи. Були дві дорожньо-транспортних пригоди з летальним випадком, де люди загинули. Тому з метою зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод в експериментальному порядку ми спільно із міською радою і комунальним підприємством, яке займається організацією дорожнього руху в місті Вінниці, прийняли рішення щодо проведення такого експерименту і встановлення шумових полос.
На сьогодні в обласному центрі є три місця, де найчастіше стаються дорожньо-транспортні пригоди, та вісімнадцять аварійно-небезпечних ділянок. На жаль, не скрізь є технічні можливості встановити лежачі шумові полоси в районах пішохідних переходів. Тому було прийнято рішення в якості експерименту запровадити новий їхній вид.
Вони відрізняються конфігурацією раз, і вони відрізняються висотою тих обмежувачів, які застосовуються при укладанні даного пристрою на дорожньому полотні. Ці шумові полоси, вони нижчі, набагато нижчі, ніж сам пристрій, який обмежує швидкість. Вони, от висота даного пристрою складає чотири сантиметри.
А висота лежачого поліцейського е, від шести і вище сантиметрів.
Живуть внуки, діти, котрі треба в садочок водити, і дуже часто водії не зупиняються. Іде чотири полоси дороги, і я повинна подивитися, перестрахувати себе, а діти бувають так біжать і не дивляться на дорогу. Я дуже думаю, що це дуже правильне рішення зробили.
Я отношусь к этому положительно, потому что это будет э, профилактика дорожно-транспортных происшествий, наезда пешеходов на переходе.
В ДАІ міста стверджують, що якщо даний експеримент дасть позитивний ефект, то такі шумові полоси встановлять біля усіх аварійно-небезпечних пішохідних переходів.